Так, механізатор тільки вчиться, щоб не писали різної дурні. Звісно, не ідеально, але молодець, намагається. Ну і газу до відказу. Я тобі скажу, непогано. Я очікую від нього ще гіршого. Зараз просто оці стики, можливо, щось трохи підсипати. Ну, це через те, що диски ось приїдуть пізніше трошечки. Але я думаю, блін, все буде нормально. У нас все рівно потім буде оранка, так що я думаю, буде все ідеально. Ага, так десь.